256-й день в Канаді, 24.02.24. Сьогодні субота, сьогодні 2 роки, як йде оця от боротьба з Росією. От через що українці по всьому світу. Але день мене минув без цього. Сьогодні я прокинувся, поставив будильник на 8:30, бо хотів зібратися, приготувати. Сьогодні в мене по плану сноуборд. Дуже хотів поїхати, і сьогодні якраз теж 2 роки, я перший раз і останній був на сноуборді якраз 24 лютого, коли почалась війна, 22-го році. Ну, і вже їхав назад автобусом з Буковеля і почали стріляти перші ракети. Так що таке. Встав, поснідав легенько, яєшня, поснідав, зробив собі каву собі взяв в дорогу. Каву взяв в дорогу і... Бо сьогодні я мав забрати Надю, в неї знов там з машиною проблема. Що в неї там? Помпа якась, рульова помпа, треба було замінити. Коротше, проблеми з машиною. Вона поїхала на сервіс, завезла, але мала ще забрати ту помпу в 10 ранку. Тож я якраз до 10 собі забавився. І думаю, заїду на роботу. Заїду на роботу, завезу деякі речі. Я вже тут підготував собі іграшки, всякі там продукти завезти ще на роботу. Взяв, запакував, хоча я міг то і не везти сьогодні, завтра. Думаю, заїжджаю, а там нас прорвало трубу. Це не каналізаційна труба, це злив з умивальника і душової. З душа, там якраз така собі чорна вода і така собі. Труба просто стікає вниз і вліво. Тут вона забита. І вона стікає вниз, тут спеціальна така заглушка, якщо вже реально все забито, вона її прориває. От її прорвало, там нас трошечки затопило. Але нічого страшного, я подзвонив до Чака, кажу, от така от ситуація, що мені лишитись, чекати на них чи ні? Бо прийдуть спеціальні сантехніки з технікою, будуть це все прочищати. Він каже, ні, не треба, вони прийдуть, це все зроблять. Добре, без проблем. Я тоді кажу, їду, бо я хочу ще на сноуборд сьогодні, отаке от. І до зустрічі. Звітам я поїхав на секонд. Думаю, заїду на секонд, подивлюсь, бо в Наді нема взуття для сноуборда. Сноуборд я вже їй віддав оцей з черепами, Бартон, що я купив на секонді. Їй він якраз підійшов. Він маленький, ну, для її росту ідеально. А мені він замаленький чуть-чуть. І вона мала знайти собі взуття. Кажу, нехай їде в Goodwill де за ціну можна щось собі купити, а я їду в Goodwill на вагу. Мій улюблений. Я сьогодні І я сьогодні там затарився. Взяв дуже класну штуку. На ній був цінник 5 доларів, але я його загубив по дорозі і забув її викласти з цього, з візочка. Так що я на неї десь долар переплатив за цю штучку. Десь 6 за неї заплатив доларів. Це швидкорозкладна така палатка, напівпалатка, такий дашок. Воно відкривається як парасоля, тягне за шнурок, і там зверху такий павук, який тримає цей намет. Дуже класна штука, воно легесеньке, 5 кг важить. І, ну, мені дуже сподобалось, так як я потихесенько збираю собі речі, навіть на озеро їдеш сховатись від сонця, ідеально. Ідеально. Взяв собі сумочку в басейн, всякі там кидати. О. Був в Макдональдсі, набрав цукор, перець на роботу. Мені треба перець, сіль час від часу. І оці от малесенькі пакетики мене часто виручають. На халяву чого. Взяв отакий от рюкзачок маленький. Він з такого матеріалу, що води не боїться і якраз нормально вкинути в машину. Рюкзачок. Далі я собі взяв дзеркало. Я заплатив, було 10 pound, я заплатив 13 доларів. Дзеркало я взяв ось таке от. Воно мені сподобалось тим, воно підставочку має. І воно з підсвіткою. Отут підсвітка. І воно ще міняє яскравість, ця підсвітка. Ну, яскравість, я думаю, на максимум. Мені просто хочеться ставити на селфі. В цей круг і тут в очах кружечок. А якщо в ось цю дивитись, то квадратик. Мені якось більше подобається. Ну і досить непогане дзеркало. <laughs> Нехай буде, воно від micro USB заряджається, все працює. Взяв ще два пістолета. Завтра день народження, завтра будуть діти. І були два пістолета. Вони одинакові, просто різний колір. Салатове і жовте. Все, працюють на ті самі пульки, Nerf. Це не Nerf, мені здається, це щось інакше. Baseball Toys Limited Edition, Made in China. Ну, китайські пістолетики, нехай будуть. Маю дві маски на бал маскарад. І сьогодні мені потрапила ще одна. Я її взяв. Ну, нехай буде. Колись влаштую бал маскарад. Це жіноче, ну, чоловічих нема. Вже є три жіночих, треба знайти ще щось цікавіше. Свято буде. О, є чек. 13,50 заплатив за 10 pound. М'ячик взяв дітям. Він прикольний, він виглядає як шкіряний. Він з дермантину такого. Де тут насос? Насос в мене є, його накачаю і буде вже м'ячик, ще треба буде купити ворота.
І нехай буде. Якщо вже м'ячики, то поїхали. Були ще два. Знайшов одного Бетмена, він просто м'ягенький взяв, а потім дивлюся, ще й Супермен. Два одного стилю м'ячика. Кидати, в мене там баскетбольне кільце є. Є в мене корониці для дівчат, що я купив. І була паличка. Ну, чого б її не взяти до комплекту. Нехай буде. Мені здається, там одна паличка вже є. І ще буде одна. І взяв дві баночки. Воно скляне всередині, зверху нержавійка. Це для солі і перцю. Мені вони сподобались, виглядають добротно. І тут маленькі дірки, більші. Ну, собі вибираєш розмір зерна і класні. Оце мені сподобалось. Сіль, перець. Буду користуватись, бо в мене тут на сіль в мене нема, там така велика морська сіль, пластикова, а перець в мене в млинку. І тут щось буде. Все, з секондом покінчили, я вийшов, поїхав. Поїхав я в Макдональдс, бо Надя ще заїхала на секонд, вони там, вона була з татом, і з подругою, з Ірою була. І я кажу, дивіться за шкарами, бо треба платити 40 баксів там за це, ніж тут купити собі взуття і більше не платити. І так, і вона знайшла, молодець, знайшла собі шкари, шолома не знайшла, але окулярів було дві пари. І ті другі окуляри фірми Scott, що я знайшов, то вони на мене маленькі, а їй якраз ідеально. І вони ще й світлі, такі от не голубого. Коротше, гарний колір, якби я знав всі кольори на пам'ять, <laughs> то би було добре. І я думаю, поїду в Макдональдс. Поїхав я в Макдональдс, там поруч було. За 12 доларів я собі купив маленький лаваш, там воно не смачне в Макдональдсі, якщо чесно. Але перекусити можна. Кусочок м'яса, капусти багато, цієї салату. Салат і в лаваші. Картопля фрі маленька і Кока-Кола. Взяв велике горнятко, там можна набрати скільки хочеш. Я собі набрав раз, поки їв, то все випив. І йшов в машину, ще набрав одне горнятко, перелив собі в машині в термо. І воно в мене там було. Якраз допив зараз, як приїхав. Подзвонила до мене родина, ті, що вже прилетіли в Канаду. Питали, що там як. Треба, ну ясно, що треба робота, треба житло, і треба, і все треба. Ну і треба, я їм ще скинув чувака, який працює на сервісі. Він на сервісі, він тут знайшов одну роботу, вона далеко. Коротше, все їм зараз треба. Ну, я скинув адресу церкви, завтра їх зустріну, напевно, що в церкві. Сподіваюся, вони прийдуть. Я на 10:30 збираюсь туди. І отаке от. Поговорив з ними і поїхав до Наді забрати їх сервіс. Вони залишили машину, я забрав їх. І Ого. Забрав їх і поїхали ми на сноуборд. Це вже був обід, десь 12 по 12. Це South East, і мені треба було їхати наверх на North West. І ми поїхали. Класно, в Калгарі ми приїжджаємо, паркінг безкоштовний. Я заїхав, величезний паркінг. Я питаю чувака, скільки коштує, він каже: "Ні, ні, тут безплатно, тут не треба ніде платити". Я питаю, де оплачувати паркінг? Ні, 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 не треба. І дуже класно, що не треба. Пішли ми всередину, я купляти білети, ну, за двох вийшло 144 долара. Два білета, по 72 долара виходить. Так, по 72 долара білет. Це з податками, я так розумію, 70, може, 72 долара білет. Для дорослого без спорядження. Спорядження, якщо береш в оренду, то само собою більше. Там є і окрема кімната для спорядження. І я не знаю, скільки воно коштує, але я думаю, доларів 40, так як той хлопець сказав, 40, може 50. А так як в нас було, ми взяли тільки пропуски на 4 години. На 4 години, і 4 години вистачає з головою. У мене зараз кріпатура, трошечки болить, навіть не знаю, що в мене тут болить, хоча я і не падав. Сьогодні ми пішли зразу, заходимо, там два підйомника зразу я бачив, купа доріжок, яких просто виїжджаєш сноубордом і тебе підвозять наверх, такі тревелатори. Маленькі, більші і ще більші. Ну, ідеальні гірки. Справа полога, зліва така собі більш-менш тунелем, нижче зовсім дитяча. Трамплінчики і маленькі, і великі. Я на тих трамплінчиках їздив. Є зовсім великі, такі, як мають бути, там, де дорослі скачуть. Є гірка, де лижники ці прапорці об'їжджають дуже швидко. Все, все, все. І як на диво, я ні разу не впав вперед, так щоб на руки не запоров. Та й не падав дуже. Якось цього разу мені набагато краще вдалося їздити. Я мусив поїхати на саму вищу горку. Ну як, приїхав туди, я виїжджаю, переб'ю, я одівся класно. Оце куртка з підкладкою, там штани і підштанники. Штани були класні, вони мене дуже не парили. Взяв, до речі, ці шорти. Під штани їх навіть не було видно. Вони дуже тонесенькі. Оцей пінопласт ззаді, він дуже тонесенький, то не виділяється. В лижних штанах навіть не видно. Зато реально конкретно ця штучка рятує. Я не відчував ніяких дискомфорту, що там падав. Задниця була в снігу. <laughs> Але нормально. Одів Цей балаклаву, шолом, окуляри. Але так жарко було, що це просто. Ми їхали туди, сніжок посипався і хмарно. Думаю, якраз буде класно, не буде жарко. Бо на сонці дуже жарко. І приїжджаємо, і сніг перестав, було хмарно, але дуже-дуже тепло. Я мусив зняти ту каску, окуляри, підшоломник. Добре, що взяв шапку. І я зняв навіть куртку цю зовнішню, лишив тільки підкладочку. Підкладку і все, і вистачало рукавиці, шапка. І було дуже тепло. Я як зняв взуття на паркінгу, то з нього парувало аж пара. І накатався, не падав, класно наїздився. Дуже задоволений. Вартувало, це вартувало. Я от написав в групу, хто хотів, шкода, ніхто не поїхав. Але це стільки настрою, адреналіну, що клас. Була Іра, була Надя. Іра не брала нічого, ні сноуборда, вона не має нічого і не брала в оренду, само собою. Вона взяла фотоапарат, бо там гарні, ну і поробила фотографії. Фотографії вона ще не скинула, в неї фотоапарат такий великий, сам, не знаю, яка там фірма, Samsung, по-моєму. Чи Canon, ну, коротше, фотоапарат професійний. І нас трохи пофоткала там. Дуже класно. Безкоштовний фотограф. Зняла на відео, зняла на мій телефон на відео. Десь по четвертій ми вже закінчили. Ми навіть останню годину вже не доїздили. Надя замахалась перший раз, зовсім вона ніколи не була на сноуборді, і ото перший раз нападала, скільки, ну, та і я. Я коли перший раз теж падав, я раз конкретно так вдарився <laughs> і більше не хотів. І цього разу я вже не падав. Я як виїхав на ту саму вищу гору на підйомнику, блін, я думав, що не з'їду. Головне, я це все з себе зняв, шолом, окуляри. І я наверх піднявся в шапці. Думаю, блін, тут треба було брати шолом. Всі в шоломах, я один в шапці. <laughs> Але вже не спустишся, бо я вже на підйомнику піднявся, все, там вже тільки на сноуборді. Я подивився навколо, познімав і спускатись. З тої самої там верхушки зразу така крута гора, що зі всіх сторін. Крута гора, крутий склон. І я спускався не отак з'їжджав прямо вниз, а зсовувався так. Потихеньку зсовувався, але не на задниці, нормально стоячи. Зсунувся, потім зразу перейшов в позицію їхати і погнав. Кілька раз отак задніми руками присів, задніми руками притримувався, але ні, впав. Був там раз мене занесло, то легенько впав на задницю, але встав, сніг пушок. Сніг зовсім м'ягесенький, не асфальт. Дуже класно. Ну, не був втрамбований, був трошечки м'який, на сноуборд попадав, само собою, але дуже класно. Поїздив, спустив я з тої гори.
Задоволений. Сьогодні накатався шикарно. Що далі? Що далі? Далі ми пішли в машину, позбирались, поїхали ми до Наді, забрали, бо ми хотіли в магазин заїхати. І Надін тато хотів купити якихось продуктів, там ще щось хотів по магазинах погуляти. Ми заїхали, забрали його. Поїхали ми в Фрістон. В Фрістон заїхали, я зразу під шумок. Був ящик гранат. Не знаю, скільки там кілограм, такий досить великий ящик. Гранат десь 10, може більше. 10 доларів. 10 доларів. Долар за гранат нехай буде. Я взяв собі, а як же? Я гранати люблю і вони корисні, буду собі їсти. На роботі навіть можна собі буде брати гранат потеребити. Я люблю повністю почистити гранат в горнятку і ложкою їсти. Дуже смачно. Аж слинка виділилась. Взяв собі гранат, взяв винограду, взяв дві пачки винограду білого, одну пачку червоного, дуже смачний виноград. Взяв два ананаси. Буде. Ну, я взяв дуже багато фруктів, мені здається, трошечки забагато. Але будуть їсти. Будуть їсти, бо буде фондю, буде гарячий шоколад. Гарячий шоколад і фрукти обмащувати. Це буде основна страва. Взяв, після того ми затарились і після того заїхали в Костко. Костко вже закрите було. Костко сьогодні до 7 години чи до 6. І люди вже тільки виходили, вже всередину не пускали. Тож ми поїхали в Суперстор. В Суперсторі я вже ще докупив собі велику таку тарілку фруктів, там ананаси якісь, диня, мені здається, і полуниці. І ще одну пачку полуниць зверху. Коротше, фруктів є дуже багато, буде, треба взяти ще завтра шоколаду. Я піду тут в коопі, візьму цей шоколад, що я брав. Він мені засмакував, так що я візьму його. Та й все. Поїхали, відвезли, Надя відвезла фрукти додому, батя задоволений, пішов готувати їсти. Ми поїхали потім на кебаби. Поїхали в центр на кебаби, дуже погані кебаби. Він питався, головне, який соус давати, там є два. Я кажу, та давайте все. І він дав все. Каже, бо, ну, типа, два салат, два давати, давай два. І один із тих соусів кислий. Такий кислий і несмачний, і кебаби були несмачні. Недосмажене м'ясо, коротше, несмачні кебаби, але великі. Мені не сподобались. Більше до нього ходити не будемо. Один раз ми брали, то були класні, але ми там вибирали, був інакший чувак, ми там вибирали, що ми хотіли, то, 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 але зараз ми не вибирали, кажу, давай все. От він все і навалив, він знав, що не ходове, нам і напакував.
От, і все, поїли, завезли Іру додому. І цей. Треба відпочивати. Зараз я хочу прийняти душ і йду спати. Йду спати сьогодні вже пізня година. Так що до завтра. Завтра в мене день народження. Я от на підйомнику піднімався і повідомлення. Думаю, поки піднімаюсь, дивлюсь, мене вже вітають з днем народження. У нас тут тільки третя година чи четверта, а в Україні вже друга ночі. І вже вибиває людям в Фейсбуці, що в мене день народження, треба привітати. І шлять мені повідомлення. Я зразу відеозв'язок і відправив назад відеозапис. Все, йду я відпочивати. Гарного вихідного, гарної неділі.